Доба без сну і 70 кілометрів пішки. Така ціна перемоги вінничан у змаганнях зі спортивного орієнтування. Наша команда вже друге закріпила статус найкращої у світі серед молоді до 23 років. Чемпіонат проходив в Австралії. Спортсмени Анастасія Басюк, Володимир Бездітний та Сергій Нагорнюк обіграли самих господарів змагань. Кажуть, цьогорічна дистанція виявилась нелегкою, бо австралійська місцевість для них була незвичною. Чемпіони світу недавно повернулись з іншого континенту і вже поділились з Юлією Бабаєвою своїми враженнями.
Дворазові чемпіони світу, щойно повернувшись із змагань, вже стали до тренувань під керівництвом тренера Людмили Пронтішевої. Команди спортсменів-орієнтувальників вона виховує ще з 79-го року.
Медленно подходим, отмечаемся и потом делаем ускорение. Все понятно? Вперед!
Тренер дуже хотіла поїхати до Австралії разом із вихованцями, але це було задорого, тож тримала кулаки за них тут. Переживала, бо дистанція важка. Австралійські ландшафти незвичні для України, та й температура повітря була більше 30 градусів.
Гори як пустеля, от знаєте, от такий от і пісок, і така трава, яка чіпляється за ноги. І для нас не було можливості десь підготуватися іменно от до такої місцевості.
На чемпіонаті світу команда добу не спала. Пройшли дистанцію в 70 кілометрів лісами, каньйонами і гористою місцевістю. Зупинялись лише, щоб трохи перевести дух. У цьому є особливість такого виду спортивного орієнтування, як рогейн.
В рогейні завдяки тому, що вони мають проходити дистанцію, і змагання проходять добу. Вони мають пересуватися добу. Але вони можуть бігти, вони можуть ходити, вони медленно можуть бігти, вони можуть бігти швидко, вони можуть навіть відпочивати. І я намагаюся, ну так, просити своїх спортсменів, щоб вони, і навіть вимагаю, щоб вони приходили і відпочивали хоча б вночі, хоча б 2-3 годинки.
19-річна спортсменка Анастасія Басюк, наймолодша в команді. Каже, головне зібратися з думками і рухатися до мети, не думати, скільки треба пробігти. Найскладнішим було не фізичне навантаження, а незвичний маршрут з високими скелями.
В Австралії була така специфічна погода і місцевість, тому що тільки 6 годин дня в нас було, потім 12 годин ночі, тобто вночі набагато складніше, а також погода дуже швидко стає прохолодно, і тому потрібно брати з собою теплі <laughs> речі, і це вже важче.
До своєї перемоги спортсмени готувалися по 6-8 годин на тиждень. Багато бігали спеціальні довгі дистанції, розбирали карти, схожі на австралійські.
Потрібно мати Розумну голову, так можна сказати. Тобто в тебе мають бути розвинуті якості просторової орієнтації якості, а також швидкість мислення. Це майже є самим головним для того, щоб досягти успіху в спортивному орієнтуванні.
Головне завдання – проходити по карті контрольні пункти і набирати бали. Їх наша команда зібрала вдвічі більше, ніж головні суперники зі Сполучених Штатів Америки. До України привезли медалі, трофеї та кубок, який з 1992 року мандрує світом.
І прізвище кожного учасника, який здобув цей кубок. В минулому році ми у Фінляндії виграли, і ми отримали цей кубок, ось і нашу нанесли табличку. В цьому році він у нас залишився, ну, так як ми знову виграли. І думаємо, що в подальших роках ще кубок у нас залишиться. До кінця, коли 24 години, останні часи було дуже важко і не знали взагалі, як ми йдемо. Тобто цілу ніч після ночі було дуже важко йти, проходити контрольні пункти, але потім десь після фініша через 2 години там вже прийшли в чувства. Ось, і дізналися, що, ну, ми дійсно перемогли, ну, дуже були емоції великі.
Завдяки команді трьох молодих людей світ знову побачив, як підіймають український прапор. Самі спортсмени своїми досягненнями не вихваляються. Кажуть, надалі працюватимуть, щоб не знизити планку досягнутого. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал «Вінниччина».